Національністю ви хто?
Що?
Національність у вас яка?
Не знаю, росіянин.
Росіянин, так?
Так, я з Поволжя сам. Ну, 16 років я був в УПА, 2 роки в УПА. От, а потім було гонення. Все життя таке, ну, замуж женився я, були дітки. Я одне говорив, а совєти говорили зовсім друге, а ще й водка допомогла.
А чому ви вирішили приїхати саме в Тернопіль?
Що?
Чому в Тернопіль вирішили приїхати з Криму?
Мені посоветував Тернопіль самий святий город.
Святий?
Так.
Чому?
А тому що тут було початок УПА, то тут люди знали, що таке Україна.
А там
Я воював на Волині, але ж було і об'єднання, УПА об'єднялось, Волинь з Тернополем. Це було дуже важко, було багато ворогів.
А як до вас ставилися в останні місяці? Ще одне питання.
Ну давайте вже.
Ну, добре.
Бачите, здорово.